Львівський протруювач. Ось. З таким насосом для перекачування протруювача. Так. Шнек, ось ми тут зерно насипали, настраювали. Включить, виключить. Шнек, аварійна кнопка, заслонка на лів, лівий мішок, на правий мішок. От. Кран для налагоджування. І повертаємо після налагоджування в сторону протруювання зерна. По налагоджуванню є отака формула. Ми міряємо, скільки сипе шнек, відповідно, на яку поділку поставили. Поділили на тридцять секунд, помножили на коефіцієнт і дану цифру підставили у формулу, скільки нам треба рідини на тонну. От. Поділили на шістдесят для переводу в літри на хвилину і поставили, поставили з допомогою от такої от підказки пробу. От. Після того, як попробували, поставили нашу циферку. От. І все. Протруємо. Все залежить від того, яка подача. Отут.